Хвиля нібито замінувань у Франківську не стихає. Через анонімні погрози підірвати навчальні заклади уже половина ліцеїв перейшли на дистанційку. Тимчасово, щоб убезпечити дітей та не зривати навчального процесу. У ліцеї №5 таке рішення прийняли ще напередодні. І недарма, адже у п'ятницю вранці знову отримали нове повідомлення від невідомих зловмисників.
Вчора нам зранку 8:57 на електронну адресу нашого ліцею надійшов лист з погрозами про замінування, і ми змушені були приймати міри. <clears throat> Тобто ми евакуювали дітей під час першого уроку. Починаючи вже з третього року, ми прийняли рішення перейти на дистанційне навчання. І також на сьогодні завчасно ми перейшли на дистанційне навчання і на понеділок також. І це наше рішення було правильно, тому що знову зранку знову надійшов лист з погрозами. Вже всі мають налагоджені платформи, Classroom і так далі. Тобто і вчителі, і учні не виникало в них проблем переходу на дистанційне навчання, тобто відразу все запустилося і навчання працює.
Як довго доведеться працювати у такому режимі, освітяни поки не знають, адже листи із погрозами отримують буквально щодня. Ускладнює і без того непросту ситуацію і те, що часом замінування співпадають ще й з повітряними тривогами.
Що найгірше, тому що в такому випадку ми змушені просити батьків забрати дітей, адже вчитель не може їх лишити в підвалі і не може вивести на вулицю. Тому деякі заклади, де є такі постійні повідомлення, прийняли рішення перейти на дистанційну форму навчання. Яка форма навчання буде з понеділка, зараз сказати не можемо, адже з понеділка у нас запланована розширена нарада з правоохоронними органами, і після цього ми зможемо дати якісь орієнтири і зорієнтувати батьків і вчителів.
Тим часом правоохоронці, вибухотехніки та кінологи з собаками продовжують обстежувати заклад за закладом. І йдеться не лише про школи.
Уже кілька днів поспіль на електронні адреси навчальних закладів, торгових центрів надходять листи зі змістом про замінування. На всі такі виклики правоохоронці оперативно реагують. На місця направляється вибухотехнічна служба, кінологи та слідчо-оперативна група. Усі об'єкти ретельно перевіряють. За всіма фактами також проводяться досудові розслідування за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, у рамках якого поліція встановлює походження електронних адрес та встановлюють осіб, причетних до розсилки таких листів.
Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.